Вітаю вас на моєму каналі. Готуємось до Великодня. Сьогодні печу великодні паски за старовинним рецептом. Рецепт ще моєї бабусі. Так пекла моя бабуся, але лише тільки я додавала апельсина і лимона. Бабуся і мама моя не додавали апельсина, цедру апельсина лимона. Паски випікалися в печі на велику порцію, аж на три літри молока. Дуже здобне тісто. І тому, хто хоче побачити, як я це робила, тоді давайте зі мною. Буду робити опару. Пів літри цукру, чайна ложка солі, п'ять яєць. Перетираю. Додаю триста грам дріжджів. Духмяна хата. Я використовую, мені подобаються такі свіжі дріжджі. Перетираю дріжджі із цукром і з яйцями, поки дріжджі не розчиняться. Ось дріжджі вже розчинилися. Молочко я спарила, тепленьке виливаю три літри пареного тепленького молока. Все перемішую і додаю просіяне борошно. Борошно вищого гатунку. Борошно в нас своє, своєї пшениці. Ми мелимо муку і використовуємо своє борошно. Борошно на опару в мене пішло півтора кілограма. І ось опара готова. Накриваємо рушничком і даємо для неї підійти. І підготовлюю, поки опара підходить, дуже швиденько підготовлюю всі інші інгредієнти. Яйця намиваю, склянка олії, цукор підготовила. Ось бачите, як гарно опара підійшла. Із п'ятнадцяти яєць я відділяю жовтки від білків. Жовтки буду в паску використовувати, білки лишаться, можна спекти меренговий рулет, або можна потім білки збити і зверху помазати пасочки. Тому по п'ять білків я собі відділяю. п'ятнадцять яєць, п'ятнадцять жовтків і п'ять яєць ще. Додаю два літри цукру ще і перетираю все вінчиком, збиваю. Збивши таки до збільшення в об'ємі, щоб поміняли жовтки яйця в колір. І вливаю яйця збиті в розчин, в розчину. Перемішую, бо поки я щось інше зроблю, вже розчина випадає з миски. Одна склянка олії, чотириста тридцять грам вершкового масла розтопленого вливаю в наше тісто. Сиплю ванільний цукор, дві пачечки ванільного цукру і дві пачечки чистого ваніліну. Також натерла цедру одного апельсина і цедру одного лимона.
триста грам цукатів, триста грам родзинок. Родзинки я запарила, пересушила і додала одну таку велику столову ложку борошна, перемішала, потім буду додавати. Сиплю борошно і буду помаленьку замішувати тісто. Тісто мішити дуже тяжко. Велика порція. Пам'ятаю завжди, як вже помагала бабі місити тісто. Бабо, кажу, може вже достатньо його місити? Баба каже, ні, ще не пухкає. Тому тісто треба місити до тих пір, поки тісто тако лишаєш і воно пухкає, так сідає. Тоді вже тісто наше на пасочки готове. Місила я його хвилин п'ятнадцять. Додаю тоді родзинки і знову ще перемішала п'ять хвилиночок. Ось тісто вже в мене з родзинками перемішане, накриваю рушничком, хай підходить. А займуся каструльками і формами. Каструльки я змазую жиром, смалець домашній. Тоді дуже добре відстає, не треба ні пергаменту, нічого і не олійки. Форми розкладаю на дечки, форми теж не змащую я ніякими оліями. Добре, гарно потім бумага відстає, гарно пропікаються. І запалюю піч. Я в літній кухні, а за вікном курочки сокорать. Ось як у мене гарно вже піднялося наше тісто, наші пасочки. І зараз буду виробляти пасочки. Зверху цукати і родзинки буду забирати, бо можуть пригоріти. Буду ховати всерединку. І вкладу у каструльки. Кладу тісто стільки, щоб займало третю частину. Якщо в каструлі, то третя частина каструлі, як у формочку, також третя частина формочки. І ось так все роблю з іншим тістом, з іншими каструльками. Каструльки вже я повиробляла пасочки, зараз буду виробляти маленькі.
Тісто на пасочки я не відважую, щоб було все одинакове. Буде і одна пасочка більша, друга пасочка менша. Печеться все собі. Не на продаж, а собі, тому, ну, звичайно, хто хоче, щоб вже були так, а та ж одинакові, можна зважити на вагу, щоб були одинакові шматочки тіста. За вікном цілий хоровод курей. Виробивши пасочки, буду накривати рушничком, щоб вони підходили. Ось вони вже в мене підійшли гарненько. Зараз змащую яєчком. Ну, можна, звичайно, і не змащувати, якщо будете білком. Але можна і змастити, потім ще білком прикрасити. І коли вже пасочки змащу яєчком, буду їх сажати в піч. І ось так не закриваю піч на хвилинок п'ять-сім. Пасочки стоять в печі не закриті. Тоді вони зверху не пригорять ніколи. Пасочки ще гарно піднімаються вище, підростають. Через сім хвилин закриваю піч, потім накриваю які паски туди в кінець печі, накриваю газетою або пергаментом, щоб вони мені більше не зарум'янилися. А це Ваня зробив собі ось таку маленьку пасочку із цукерочком. Менші паски я дістала через хвилин тридцять, більші паски в мене печуться цілу годинку. Через годинку дістаю, постоять п'ять хвилин вони в каструлях, а потім дістаю їх з каструлі. Бачите, гарно дістаються. Не пригоріли, не треба ні пергаменту, нічого. Гарно дісталися, не пригоріли. Тому ось такий домашній смалець дуже саме якраз. І ось такі великодні пасочки у мене вийшли. Буду дуже вдячна, якщо будете напишете, чи сподобався вам рецепт, чи сподобались вам мої пасочки, чи готуєте ви такою порцією великою.
Пасочки виходять дуже ароматні, пухкенькі, м'які, смачні. По бажанню можна зробити глазур і зверху прикрасити глазур'ю. Гарно припеклися в пергаменті теж. В формочках, ось бачите. М'якенькі, ще вони в мене гаряченькі, але ось такі м'якенькі. І зараз покажу, які вони всерединці. Дуже вологе, волокнисте, пухкеньке тісто. Всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову, друзі!